Вітаю! Ви дивитесь програму «Наші». Українська культура змінюється, трансформується і наша кухня. Через війну наші страви набули нових забарвлень та значень. В ресторанах тепер можна зустріти бандерівські вареники, піцу, джавеліну та напої, які б'ють на повал. Чорнобаївка та байрактар. А рецепт приготування бандерівського смузі знають навіть діти. До підтримки української армії долучаються усі, в тому числі і підрозділи кухарів. Сьогодні у нас в гостях людина, яка не лише готує страви з вогником, а й займається благодійністю, щоб він не згасав в серцях наших громадян. Олександр Горчаков, кулінарний експерт, ресторатор. З початку війни команда кухарів його закладу харчування готували гарячі обіди на фронт та пригощали переселенців. Сьогодні опікуються пенсіонерами, які змушені були тікати від війни та зупинились у Вінниці. Відвідувачі кажуть, що його уличі бадьорять, бо створені патріотом України. Вітаю вас, Олександре. Є одна геніальна фраза Наполеона. Народ, який не бажає годувати свою армію, незабаром буде змушений годувати чужу. Ви підтримали наші З С У на початку війни, готували обіди на фронт. І всі українці якось згуртувались в цей час. Люди приносили харчі, щоб, власне, готувати ці обіди. Хоча самі е, були під загрозою залишитися без харчів, бо продуктові магазини частково були пусті. І виявилося, що наша хата не з краю. Чому, на вашу думку, в нашій культурі є ось це бажання нагодувати? Чому для нас це так важливо?
Взагалі, знаєте, у українців в культурі, це, мабуть, в крові не закладена гостинність. Завжди, коли приходять гості, ви що робите? Ви погодувати.
Чай будеш одразу?
Прийшли, прийшли до бабусі, бабуся що робить? Погодувати якнайбільше. Це закладено в крові, це гостинність. Якщо прив'язуватись до армії, їжа – це базова потреба. І виходить, що не нагодуємо нашу армію, вона не, не буде закрита базова потреба їжі, люди не зможуть воювати, не зможуть захищати.
Так, потрібні сили для того, щоб
Потрібні сили для того, щоб захищати нашу державу, воювати.
воювати.
І ми вирішили, що це потрібно, потрібно допомогти, тому що в перші дні сформувалось дуже багато Т Р О, багато блокпостів. Прям одномоментно тисячі людей, тисячі людей по всьому місту, по всій країні активізувались, і е, організувати цю логістику отак з нуля це неможливо.
Всі почали контролювати безпеку нашу.
Е, треба було підтримати. І ми вирішили, що це потрібно зробити, тому що це те, що найкраще вміємо. Що годувати людей. Ми їх годували.
Ви, власне, взяли на себе ще одну місію.
Ви зараз наразі годуєте обідами, пригощаєте пенсіонерів, які вимушено переселені до нас у гості, скажімо так.
Саме так.
А, але ми знаємо, що ця верства населення найбільш незахищена в нашій країні.
На жаль, так.
Чи е, зможемо ми зберегти таку традицію, допомагати їм надалі, які нам потрібні ресурси, щоб це зробити після нашої перемоги?
Ем, тут таке питання не зовсім, мабуть, про підтримку людей, е, пенсіонерів, а
Саме тих, кого вигнала війна з домівок.
навіть тих, я вважаю, що це більш політичне питання, питання до держави, питання до пенсійної реформи. Тому що наші пенсіонери після перемоги не повинні потребувати допомоги. Я вважаю, що вони мають бути забезпечені. Ну, можна глянути, наприклад, на пенсіонерів в Європі, які, в принципі, вони зранку ходять на каву з круасаном, да? Вони можуть поїхати в Єгипет чи ще в якусь країну теплу, там на море, да, влітку таку відпусточку собі зробити без проблем. І це все за якісь там накопичені, можливо, кошти, плюс пенсія, да, яку вони отримують. Я вважаю, що це питання потрібно вирішувати на державному рівні, для того, щоб вони не потребували допомоги після перемоги.
А якщо говорити про ті а, ситуації, коли ми згуртувалися навколо а, спільної проблеми, і а, зараз дуже багато є соціальних а, таких проєктів, які а, допомагають, і в тому числі і переселенцям, такі як «Тарілка», наприклад.
Ми допомагаємо наразі е, тим, чим можемо, і стільки, скільки можемо. Ми не прив'язувались до якихось фондів. Я знаю, що існують в Вінниці декілька фондів, які теж займаються роздачею гуманітарної допомоги, навіть не їжі, а саме гуманітарної допомоги. І буквально один чи два ресторани, які дають їжу також пенсіонерам, які вимушено були переміщені. Але виходить, що всі якось окремо працюють, хтось там підтримується World Central Kitchen.
Кожен шукає свої ресурси і можливості допомогти.
Кожен шукає свої якісь ресурси, да, і можливості. Так само і ми робимо.
Угу.
Наразі допомагаємо. Бачимо потребу, ми її намагаємось закрити ем, в тих межах, які ми можемо собі дозволити.
А тут, власне, є така відмінність нас від росіян, тому що ми в один момент згуртувалися і віддаємо ледь не останнє. А чи зможемо ми перемогти їх на кулінарному фронті таким чином?
З приводу ледь не останнє, у нас була ситуація, коли до нас приходили Бабульки е, приходили з останніми консервами, консерваціями, які вони зробили, приносили нам і казали: ви, ми знаємо, що ви годуєте людей, я можу віддати, заберіть, тримайте.
Угу.
І ну, в мене досі аж мурашки по тілу, от я про це розповідаю. Це от людина віддає останнє.
Ну, це насправді люди, які пережили частково голод.
Так, так, так. А з приводу перемоги на кулінарному фронті, я вважаю, що ми вже перемогли. Е, наша культурна спадщина, наша спадщина гастрономії значно багатша.
Угу.
Е, мало того, у нас немає нічого краденого. В нашій, в нашій гастрономічній культурі немає нічого краденого.
Ось.
Ми, е, у нас так, так, ми свій борщ розвивали, розвиваємо і будемо розвивати.
Ми свій борщ не, нікого не вкрали. <laughs> От стосовно якраз борщу, український борщ визнали спадщиною ЮНЕСКО. Тепер ні в кого немає сумнівів, що він ніякий не російський, а рідний наш український. І навіть раніше Марія Захарова, політкиня російська, скаржилась, що начебто ми привласнили борщ, і там дідові її е, ложки не дали того борщу. Вони весь час намагалися привласнити наші надбання. Але тепер у нас є купа доказів, які за поребриком тепер не оскаржити. Що це за факти? Чому ми можемо з впевненістю вважати, що борщ український?
У нашому фольклорі з дуже-дуже давніх давен. Його рецепти передаються із покоління в покоління, від мами до дочки, від дочки до її дітей і так далі, і так далі.
Угу. Декілька поколінь.
Від бабусь поколіннями, поколіннями передається.
Угу.
Да, він змінюється. Да, раніше його готували трошки інакше.
І це нормально, що немає одного рецепту.
Звісно, немає одного рецепту. В кожному регіоні є свій рецепт. У Вінниці його готують по одному, там, на Полтавщині зовсім по-іншому, у Львівщині ще своя рецептура є. До речі, колись, мене взагалі колись мама проживала в Криму, я їздив до неї в гості туди, і там готують борщ з кількою.
Угу.
От, і це, і це вони теж називають борщем.
Нічого собі. Це ще одеський, напевно, такий борщ.
Можливо, не їв я чисто одеський, не пробував, але там теж є свої нюанси. І такого дуже багато, і багато рецептури, і все це йде з давніх давен до нас.
І навіть є у нас і район Борщагівка.
Район Борщагівка також, так.
І є такі приказки, прислів'я, коли кажуть, не переборщи.
Не переборщі, так, так, так.
І таке цікаве формулювання, до речі, ЮНЕСКО зазначили, що тепер борщ потребує негайного захисту. Що це означає? Як ми будемо захищати наш борщ?
Взагалі почнемо з того, що е, визнання борщу українським я вважаю нашою загальною гастрономічною перемогою України на міжнародній арені. Е, І тепер, зараз ми можемо заявити на весь світ, що борщ є український, і поділитись його рецептом з іншими людьми. І це ніякий не Russian soup і так далі, як це пропагується країною-агресором.
Угу.
Так само, чому так взагалі сталося, до речі? Борщ раніше, з десь приблизно там п'ятдесятих років, подавався через таку радянську призму. Тобто була м, загальна колективізація, да, там, е,
Визнавати начебто страву, яка об'єднує всіх.
типу, типу об'єднує був Радянський Союз, колективізація, і от була створена загальна книжка рецептів, в яку було внесено багато-багато різних страв супів з усіх країн Радянського Союзу в одну книжку, і подано це все як радянське.
Угу.
А Росія вважає себе наслідником, да, скажімо так, Радянського Союзу, продовженням Радянського Союзу. І, звісно, все це надбання вони вважають своїм. Ну, але це не так.
Але тепер вже докази говорять про інше.
Але це не так. Це не так, і борщ, борщ суто український. Хоч є і багато інших борщів. Є і польські борщі, литовські і так далі. А в Росії щі.
А що ми можемо сказати, говорячи про український борщ, про нашу націю, про наші смаки? Тому що код нації, власне, зашифрований в харчуванні, в культурі поїдання їжі.
А що можна сказати про наші вподобання, смаки? Я можу сказати одне: наша нація трудолюбива, тому що кухня наша калорійна, насичена.
Для того, щоб були сили, власне, виростити ці овочі на той борщ.
Для того, щоб відновити сили, щоб відновити сили під час роботи. Тобто ми працюємо не заради <laughs> їжі, да? Тобто ми там якби не вирощуємо їжу заради того, щоб їсти, і тільки це. Нація працьовита, нація будує, нація розвивається.
І, на жаль, ще й доводиться боротися з агресорами постійно і мати запаси.
І, на жаль, доводиться захищатись. І це було протягом всієї історії.
Угу.
То Орда, то ще щось. Зараз вон знову Орда до нас прийшла. Да? Потрібно відновлювати сили, а їжа українська, вона завжди насичена, завжди калорійна. Мало того, дуже смілива за смаками і поєднаннями. Вона насичена.
І один, власне, з найкращих способів познайомитися з країною – це спробувати її на смак. Довго нам росіяни потурали салом, але ми все-таки його любимо. І я думаю, що якщо ми хочемо це заперечити, ми начебто хочемо залежати від їхньої думки.
А навіщо це заперечувати?
Я не знаю, навіщо, але дуже часто зараз намагаються нам з телевізора казати, що забудьте про сало, не одним єдиним салом багата кухня українська.
Звісно, кухня українська дуже багато.
І в тому числі салом. І сало – це смачно, це поживно, це корисно і цікаво. Його можна не тільки їсти, от просто взяти, порізати і їсти. Є багато варіацій готування страв з салом і подачі його. І вживання, багато хто там, наприклад, каже, вот, ну це ж сире, там, як же їсти, а сире м'ясо, фу-фу-фу.
Угу, угу.
Ну, я, я ніколи,
Чи це не вважається, що ми начебто дикуни якісь, що ми вживаємо сиру їжу таку?
я ніколи не соромився цього. Мало того, світова кухня насичена сирими стравами. Тобто той самий тартар, який роблять з м'яса сирого, це висока кухня. Його інколи подають в найдорожчих ресторанах. І це круто. І я впевнений, що сало також будуть подавати в найкращих і в найдорожчих ресторанах світу.
І я думаю, що це... Тому що, напевно, потрібно ще й мати якісь навички, щоб приготувати сирий м'ясний продукт, щоб там в ньому зберіглися всі якості і він не нашкодив.
Звісно. Звісно. Ну, як приготувати? Його приправити. Приготувати то вже буде не сирий.
Правильно, так. Замаринувати.
Замаринувати, додати спецій, додати інших інгредієнтів, і це тоді відкриється зовсім іншими смаками.
Угу.
Так само, як сало буде на кухнях світу, так само і борщ буде поруч з ним на кухнях світу. І так само будуть інші страви. Україна, от цим от рішенням ЮНЕСКО, для України відкрита дорога у світ кулінарії наразі.
Тобто українцям не варто соромитися, що ми його любимо, і сало, і з борщем, і це ми будемо цим пишатися, це точно.
Офіційно, офіційно. Варто пишатися цим.
І, власне, ми пишаємося, напевно, і нашими сухпайками для військових. Сьогодні вони забезпечені саме українського виробництва сухпайками. Чимало блогерів зробили розпаковку.
Я теж коштував.
Як вам сподобалась українська?
Е, смачно. Мені сподобалось дуже. Дуже е, все гарно зроблено і прям дійсно смакує по-українськи. Насичено і ситно.
От, до речі, якраз блогери, вони також зазначили, що це і якісно, і доволі смачно. А загалом така гарна склалася думка. А от стосовно російських сухпайків, вони часто були зіпсовані, зацвівші, погано пахли. Ви, як шеф-кухар, поясніть нам, чи то у них руки не з того місця ростуть, чи то дійсно так складно законсервувати їжу, щоб вона залишалась смачною і ще й якісною.
Насправді е, це не дуже складно.
Угу.
Це все робиться без проблем в світових масштабах. Не тільки українська армія це робить, всі армії світу консервують, готують, і це класно і поживно. Чому сталося з російськими сухпайками таке? Ну, те, що я бачив, я його особисто не бачив, не нюхав і не відчував цих <laughs> запахів.
Дякувати, що нам потрібен ще такий гарний шеф-кухар.
А, так, і це прекрасно, і це прекрасно.
Не, не куштуйте.
<laughs> Дякую.
Те, що я бачив у відео огляду цих пайків, вони прострочені на рік, на два. Я думаю, що справа в цьому. Можливо, справа в тому, що десь якась технологічна помилка була допущена, що можливо. А ще впевнений в тому, що вони не цінують своїх людей, а використовують їх як гарматне м'ясо. І їм, чим, чим, чому їм потрапили ці прострочені пайки?
Отак, ми любимо своїх військових.
Тому що вони лежали на складі, і їх треба було використати. Просто, ну, не списати ж їх, правильно, це кошти, там всі діла. Ми їх використаємо, а хай жруть, да, там, ну, жруть все. Ну, таке, вони не цінують своїх людей.
Власне, з любов'ю ми ставимося і до назв страв, які сьогодні споживаємо. А, чимало таких нових у нас назв з'явилося. Там бутерброди Чорнобаївка, а, там зі смаком Зе Се У, капуста від Кіма. Це така наша, наше таке бажання смакувати їжу з думками про перемогу. Навіщо ми так перейменовуємо страви?
А, завжди на, на суспільство, на людей впливають тренди. Вони існують, від цього нікуди не втічеш. На жаль, так сталося, що війна – це, <clears throat> це такий великий зараз тренд. Да? Зараз там дітей називають там джевелінами, байрактарами, собак називають, страви, от ви кажете, перейменовують. Да? У нас в закладі так само ми кілька назв своєї фірмової страви назвали, там, наприклад, у нас Улич Чорнобаївський або Улич Ленд-Ліз, да, є.
Угу. О, класно.
А,
Що входить в ленд-ліз? <laughs> Хочеться одразу запитати.
тунець. Основна, основний інгредієнт – це тунець.
Затримки по, по стравам немає?
Затримки ніякої, а от тунець там є. Соковитий, якісний і саме те, що ти очікуєш від, отримати від цієї страви. А, чому так стається? Це тренди. А, і коли ці тренди пов'язані з чимось позитивним, з перемогою, наприклад, ну, відносно позитивним, да? Е, можна так сказати, з перемогою пов'язані.
Це схоже з тим, що...
Той самий там, да, назва Чорнобаївський, там, де наші військові постійно розбивають е, ворожу армію раз за разом, раз за разом, вже втратили облік, скільки раз це було. Е, у людей викликає це якісь позитивні емоції, це як смакувати перемогу.
Ось.
От. І саме, і саме тому це використовується.
Дуже гарно звучить.
Да, це тимчасово, але це заради смакування перемоги, хоча б такої от мінімальної.
Це щось схоже із тостами, які ми промовляємо перед тим, як споживати їжу.
Так, звісно, звісно.
Нам приємно з гарними думками споживати продукти, які потім, сподіваємося, принесуть нам користь.
Ми спос... я, я особисто, звісно, я особисто спостерігаю за реакцією гостей, коли вони дивляться в меню, е, читають ці назви. Е, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих це суперпозитивно, всі сміються, фотографують е, і обов'язково замовляють.
У нас навіть був мер Чорнобаївки.
Нічого собі, це ексклюзив.
Зайшов, зайшов його заступник до нас по каву. Ми запропонували поїсти, ну, розказали про нашу страву. І там каже, у нас є вулиця Чорнобаївська. Він, а ви звідки знали, що я звідти? А ми кажемо, ви звідти? Так, і ми тут з мером наразі тут у Вінниці, там тимчасово знаходимось. І
Як йому смак Чорнобаївського?
йому сподобалось. Він з задоволенням до нас приходив, куштував.
Співпали його сподівання?
Я сподіваюся, так.
Ще хотіла з вас запитати стосовно заїдання стресу. Раніше психологи казали, що не можна заїдати стрес, але в наш буремний час психологи кардинально змінили свою думку стосовно цього і кажуть, що обмежувати себе в будь-в чому сьогодні не можна, в тому числі і в їжі. Бо і так у нас багато сьогодні обмежень. Чи відчули ви це на собі? Чи побільшало, можливо, у вас замовлень, чи почали вінничани більше їсти?
На самому початку, коли почалась активна фаза бойових дій, да, ми годували, по-перше, військових, по-друге, ми готували внутрішньо переміщених осіб, які тікали від війни. І це була їжа заради їжі, тому що вони приїжджали голодні. Військові були голодні, їм потрібно було закривати базову потребу в їжі, просто поповнити сили і не втратити свідомість.
Поповнити сили. Угу.
Да? Е, готували, готували багато-багато. Це була їжа заради їжі. Е, вважаю, що заїдати, ну, заїдати стрес – це так дуже грубо сказано. Е, якщо їжа м, приносить позитивні емоції, вона смакує. Тобто ти їсиш не для базової потреби просто поїсти, щоб не втратити свідомість від голоду, а для насолоди, для того, щоб смакувати, просто отримувати кайф від цього. Без проблем, будь ласка, на здоров'я. Але в усьому треба знати міру.
Тож сподіваємося, що ми і дійсно будемо пишатися тими нашими приготовленими новими стравами і автентичними старими, до яких ми звикли, яких ми, які ми любимо і пишаємося ними. Я вам дякую, Олександре, за вашу роботу, за вашу кулінарну підтримку сьогодні нашого е, прекрасного часу, на жаль, військового, але ми все переможемо, завдячуючи таким людям, які нас смачно годують і підтримують.
Дякую. Перемога буде за нами.
Обов'язково. Це була програма «Наші». Зустрінемось.